Дорога жесть. Їдеш, блін, 30 кілометрів. При тому, що включений повний привід. Дороги ніхто не посипає. Я їду, переді мною там дві машини їде. Ну і ззаді одна тянеться. І ця дорога, ну, кілометрів 5 така. Ніхто її ніколи не чистив. Коли вже почались морози, то верхи порозгортали по боках. І на тому все, подивіться, що робиться. Сплошний лід. Це жесть. Одне спасає мене, що повний привід. Так що хто задумується купляти машину собі на майбутнє, повний привід — це взагалі бомба. Хто согласний зі мною, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.